Займаюся вже півтори роки. Е, Хочу стати майстром спорту, але поки тільки перший е, юнацький.
Хочеться стати майстером спорту, типу, треба займатися.
Хочу на Олімпійські ігри, мабуть, попасти.
В минулому році в наш громадський бюджет за ініціативи ветеранів АТО, а саме Костянтина Оксамитного, було виграно по громадському бюджету встановлення спортивного дитячого майданчика на набережній. Але встановити ми не встигли в минулому році, тому введений він в дію ось зараз. І якраз з сьогоднішнього дня діти, дорослі, всі бажаючі займатися спортом, вести здоровий спосіб життя, зможуть займатися на нашому майданчику.
Я займаюся вже рік, мене звати Вероніка, я займаюся на каное.
Цей нам майданчик дає можливість просто для всього відділення запуститися перед навчальним процесом. Діти можуть підготуватися більш функціонально і краще приступити до основної роботи, яку вони виконують на воді.
Ми можемо займатися, розминатися перед займанням на воді, а потім після підкачатися, свої м'язи трішки напружувати, щоб бути сильнішими. Я хочу дуже-дуже сильно подякувати.
Коли в нас буває погана погода, великий вітер, велика волна, ми не маємо змоги взагалі вийти на воду. Ми повністю все тренування проводимо на цьому майданчику. Тому він для нас незамінний. Дякуємо всім, хто приклав до цього.
Так що це круто. Займаємося спортом. Будемо здорові. Ми гарна, найкраща нація в світі. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!